Привіт, малята! Сьогодні ми з вами виконаємо комплекс «Веселі хмаринки». Перша вправа. Маленькі хмаринки хочуть стати великими. Ножки разом, ручки внизу. На раз ми піднімаємо руки вгору і стаємо навшпиньки. На два вихідне положення. Цю вправу ми виконуємо 6 разів. Наступна вправа. Хмаринки пливуть по небу. Ніжки разом, ручки на пояс. На раз поворот вправо, вихідне положення. На два поворот вліво, вихідне положення. Цю вправу ми виконуємо 6 разів. Наступна вправа. Хмаринки дивляться, що там внизу. Вихідне положення, ножки на ширині плечей, ручки внизу. Нахиляємося вперед. Руки в сторони. На два вихідне положення. Цю вправу ми виконуємо 6 разів. Наступна вправа. Хмаринки пливуть по небу. Ніжки разом, ручки внизу. На раз ми присідаємо. Ручки вперед. На два вихідне положення. Цю вправу ми виконуємо 6 разів. Наступна вправа. Хмаринки закапали. Ножки разом, ручки на пояс. Стрибки. Один, два, три, чотири. Цю вправу ми повторюємо 12 разів. Остання вправа, вправа на дихання. Ніжки на ширині плечей, руки вгору, вдих, вниз, видих. Вдих, видих. Цю вправу ми виконуємо 6 разів.
Дякую за увагу!